Коли останній портал сполучення сфер закрився, а катаклізм був завершений, цнотливий світ Неверленду вже був наповнений різноманітними істотами. Вичікуючи жертв, у підліску зачаїлися чорти та біси, владарюючи над звірами лісом сунув лісовик, той, що лєший. У повітрі чувся пронизливий писк гаркаїна, а по болотах Велену гуляли три сестри, нові володарки лісу, відьми кривовухових мочарів. За стінами величних замків ховалися у своїх поселеннях ельфи, а десь на горизонті з'явилися білі вітрила, вітрила перших людських кораблів. То був первісний час, час реліктів сполучення сфер, жертв великої кон'юнкції світів, і сьогодні ми про них розповімо. Всім привіт, любі друзі, з вами GameWiz. Бігом заварюйте гарячий чай, підписуйтеся на канал та ставте вподобайки нашому відео. Ми з України і ми починаємо. Люди. Вміння виживати та адаптуватися – ключове для реліктів сполучення сфер. Нові жителі Неверленду зобов'язані були звикати до умов, у які потрапили. Від цього залежало їхнє майбутнє, існування цілих видів. Люди, ті, хто називають себе корінними жителями Неверленду, ті, хто щиро повірили, що цей світ їхній. І за фактом, через сотні років після кон'юнкції сфер, цей світ дійсно можна визначити як людський. Люди прийшли на континент і підім'яли під себе все з такою швидкістю, що інші раси не встигли навіть схаменутися. Якщо брати адаптацію як ключовий фактор, то всі питання відразу відпадають. Люди – це взірець адаптивності. Вони можуть звикнути до будь-яких умов, аби ці умови тільки дозволяли їх організму існувати у світі. До всього, до чого можна пристосуватися, вони пристосуються. Все інше вони просто підімнуть під себе і перероблять на свій лад, так, щоб їм було зручно. Термін їхнього життя порівняно короткий, тому діють вони швидко. Горять упродовж відведених ним десятків років і згоряють, готуючи світ для майбутніх поколінь. Тоді як довгоживучі раси лише тліють, проте не горять. У світ Неверленду люди прибули на кораблях. Ніхто не знає, що сталося у їх рідному світі, що змусило їх до переселення. Відомо лише, що зараз там майже неможливо жити. Місце злиття того світу з Неверлендом, очевидно, було десь в океані. Спочатку люди мали багато кораблів, на яких у пролом між світами рушили тисячі мандрівників. Але з невідомих причин до гирла Понтара прибуло лише 4 судна з десятків. Можливо, інші кораблі розбилися в морі, а може люди, як це часто буває, пересварилися між собою під час подорожі і потопили кораблі своїх же одноплемінників у боротьбі за виживання. У будь-якому випадку 4 кораблі прибули до гирла Понтара та Яруги. Люди, що зійшли з них, заснували 3 перші королівства. Імена перших людських ватажків відомі і по сей день. Самбук, Дезмонд, Кербин, Абрат Старий Дуб та інші більш-менш легендарні особистості. Проте найзнаменитіше ім'я серед тих, що прибули, все ж належало першому людському чарівнику. Його звали Яном Беккером.
І він зробив дуже багато для возвеличення людської раси в Неверленді. Тільки ступивши на берег, він відчув магічну силу, що буквально витала у повітрі. Шляхом небезпечних експериментів він зміг вловити і приборкати цю силу, а також знайшов інших, таких же здібних чоловіків і жінок, що стали його першими соратниками, першими чародіями, що забезпечили людству його виживання та розвиток. Ян Бекер змусив воду бризнути з каменю в тому місті, де було закладено перше поселення. Він заспокоював хвилі і керував погодою, щоб уникнути загибелі врожаю через надлишок або брак дощів. Завдяки йому людські поселення зростали якимись неймовірними темпами. В майбутньому він налагодив перші дружні контакти з ельфами. Також він же знайшов витоків. Витоками називали дітей з першого людського покоління в новому світі, яке вже мало вроджений талант до магії. Більше того, саме Ян Бекер домовився з ельфами, щоб ті взяли людських витоків до себе на навчання. І ельфи були раді допомогти новій розумній расі. Так, вони ще тоді не знали, що в майбутньому будуть неймовірно шкодувати про те своє рішення. Але зараз ми не про це, бо так чи інакше, але людство приборкало магію, прижилося в новому світі і почало заселяти землі, де ще недавно панувала тільки незаймана природа. Вони стали будувати міста, розпочали політичне життя світу, розв'язали конфлікти та війни. Люди стали господарями континенту, стали називати цей світ рідним, іноді навіть і не здогадуючись, що вони такі ж самі релікти кон'юнкції сфер, як, наприклад, смертоносні біси і жахливі лісовики. Вампіри. Хоч люди і стали лідируючою силою в Неверленді, їм все ж довелося боротися за своє місце під сонцем. І окрім різних кровожерливих, але примітивних монстрів, їм протистояли й дуже розумні та могутні істоти, такі ж саме прибульці з інших світів, такі ж діти сполучення сфер, які зуміли прижитися в Неверленді. Одним із найкращих у своїй асиміляції до нового світу стали вампіри. Прибувши ще в незайманий Неверленд, багато з цих створінь забули про свою минулу батьківщину і згадали про неї тільки тоді, коли катаклізм закінчився. Ворота ж між світами вже зачинилися. Чим Неверленд так сильно привабив вампірів? Напевно, простотою існування тут. Вампіри швидко зрозуміли, що на континенті дуже багато ресурсів і дуже багато вільного місця. Кров для трапези добувалась по клацанню пальців. Люди тоді ще не домінували по всій суші, а ельфи не хотіли володіти більшим, ніж їм було потрібно. Понад те, способів боротьби з вампірами просто не існувало. Ніхто ще не знав, як протистояти цим могутнім істотам. Рай та й годі. Вампіри мали все, щоб перетворити Неверленд на своє власне королівство, де правили б тільки вони. Всі інші були змушені просто погодитися на рабську долю або померти. Проте щось пішло не так.
Напевно, вся справа у видовому розмаїтті вампірів, адже поряд з вищими особами, розумними, хитрими і майже всесильними, були інші – гаркаїни, фледери, екіми, нижчі істоти, які мало чим відрізняються від тварин, керовані виключно своєю жагою крові, не здатні на роздуми про тактику та стратегію. Вони наводили паніку всюди, сіяли смерть та змушували інші розумні раси шукати способи боротьби з ними. І серед вампірів саме такі особи складають більшість. Через них з розумними вампірами також ніхто не хотів мати справ, їх боялися, а не шанували. З ними намагалися боротися, а не миритися, їх ненавиділи, і вони були змушені приховувати свою сутність. Більше того, вищі вампіри були роз'єднані і ніколи у своїх діях не поспішали. Час для них, істот майже безсмертних, йшов інакше, ніж для людей. І прийшовши до тями після чергового багаторічного сну, вони нерідко з подивом дізнавалися, що людський рід за цей час вже мало не подвоїв свою популяцію. Коли саме людина стала домінуючою силою в Неверленді, багато хто з вищих вампірів захотів влитися в суспільство людей, проте не намагався над цим суспільством домінувати. Деякі з ватажків вампірської раси взагалі пішли від решти світу, ставши прихованими старшими істотами. Вони засумували за своїм колишнім домом, рідним світом, у якому події ніколи так швидко не відбувалися, де не було хаосу, де вони відчували себе набагато гармонійніше. І ці старші вампіри просто стали чекати моменту повторного сполучення сфер. Вони чекали, щоб повернутися додому. Добре, що в запасі у них вічність. Нові ж покоління вищих вампірів вже не знали рідного світу. Вони намагалися влитися у існуючий лад, стати частиною людського суспільства. Вони приховували свою справжню суть, вживаючи кров тишком-нишком, так, щоб ніхто про це не дізнався. Вони втратили свою ідентичність. А в якийсь момент, змучені проблемою небезпечних нижчих вампірів та інших реліктів кон'юнкції сфер, люди створили відьмаків. Чарівники-відступники Косіма Маласпіна та Альзур вивели людських мутантів, мисливців на чудовиськ. Тоді населення вампірів різко впало. Нижчих особин стало дуже мало, вищих також менше. Зараз вампіри вже просто зобов'язані уживатися з людьми. Свій шанс на панування вони втратили навіки. Тепер вони намагаються просто уникнути повного винищення. Монстри. З кожним роком у Неверленді ставало дедалі менше місця для когось, крім людей. Під їх натиском відступали навіть могутніші і розвиненіші раси. Що вже говорити про монстрів, які завжди розглядали людину виключно як здобич, і з якими люди часто боролися абсолютно безкомпромісно. До наших днів залишився лише малий відсоток чудовиськ із тих, що прибули до Неверленду під час сполучення сфер. Виною тому, звичайно, люди і створені людськими чарівниками відьмаки, ультимативна зброя проти монстрів. Саме відьмаки остаточно виграли війну за місце під сонцем у Неверленді для людей.
Так, наприклад, істотно скоротилося населення бісів і чортів. Ці абсолютно дикі, кровожерливі та смертоносні монстри належать до тих, з якими не можна домовитися. Їх можна тільки винищувати, бо люди для них лише їжа. Уявімо світ відразу після сполучення сфер. Вижити в ньому було ще тим завданням. На будь-якій стежці можна зустріти біса, здоровенну істоту, що пересувається на чотирьох кінцівках і має величезні роги і третє око у лобі. Передні лапи цього демона чотирипалі і закінчуються короткими кігтями, а задні кінцівки закінчуються копитами. Є хвіст, голова витягнута, паща широка, повна гострих зубів з довгими іклами на обох щелепах. Біси неймовірно сильні та швидкі. Зустрівши такого в чистому полі, людина не зможе врятуватися. Можна одразу оголошувати себе небіжчиком. Причому ці релікти не гидують ніяким м'ясом. Людину ж сприймають як досить легку здобич. Те саме стосується і чортів, з однією лише різницею. Чорти трохи менше за своїми габаритами. В принципі, від них можна врятуватися, наприклад, сховавшись у якомусь добре укріпленому будинку. І виходить, що у полях небезпечно, на стежках смерть, у ліси взагалі краще не заходити. Під час кон'юнкції сфер ліси вважалися місцем, де у повітрі витає смерть. Туди направлялися лише з крайньої потреби, дуже акуратно вибираючи, де добувати деревину. Все через лісовиків, монстрів, яких можна було зустріти за кожним деревом. Мало того, що ці істоти вбивали людей, які сміли якимось чином ображати їх володіння своєю присутністю, так вони ще й підкоряли собі тварин, котрі допомагали цим реліктам. Сховатися від лісовика у лісі було фізично неможливо. Високі, сухопарі, коричневі істоти з довгими кінцівками і потворної форми головою. Їхні пальці закінчувалися гострими чіпкими пазурами, за допомогою яких лісовики з неймовірною швидкістю дерлися по деревах. Вони мали велику силу, як фізичну, так і магічну. Втекти від них було теж неможливо. Тим не менш, людям була дуже потрібна деревина. В деяких поселеннях лісовиків шанували як богів. Люди приносили цим реліктам криваві жертви своїх одноплемінників, дочок та синів. Все для того, щоб задобрити чудовисько і мати можливість брати від лісу бодай частину сухої деревини та інших дарів природи. Так, це звучить як безумство, але доки у світі повсюдно не з'явилися відьмаки та чарівники, люди просто не мали іншого виходу, крім як шанувати ліс. Масові вирубки лісів почалися тільки після того, як з лісів зникли лісовики. Тож з такої точки зору дуже важко сказати, що в цьому світі можна називати злом. І таке вимирання чи скорочення популяції сталося з майже усіма монстрами. Борові, шарлеї, мамуни – неважливо. Спочатку люди боялися їх, потім намагалися їх задобрювати, а потім їх винищували. І зрештою майже повністю викорінили їхні види.
Релікти, що пристосувалися. Тепер реліктам сполучення сфер треба було хитрувати, і ті, хто розумніший, пристосувалися до нових умов. Багато монстрів прийняли людей як домінуючу силу і почали намагатися вижити вже у світі людей, тихенько існуючи так, щоб менше впадати в око представникам цієї дивної раси. Найлегше було доплерам. Ці релікти можуть набувати форми абсолютно будь-якого живого створіння, переймаючи думки та спогади тої істоти. Багато хто з них перебрав на себе маски померлих або зниклих людей і цілком спокійно асимілювався в людському середовищі. Так, рано чи пізно підміна особистості могла бути розкрита, але це ризик, на який заради виживання просто повинен йти кожен з доплерів. Найгірші ж справи у прибожків, які ніколи й не були особливо небезпечними для людини істотами, але на хвилі загальної ненависті до всіх нелюдів потрапили під роздачу. Багатьох із цих невинних пустунів вбили. Інші ж повинні були піти з людських будинків у ліси та на болота, де їм стало набагато важче виживати. Можна з упевненістю сказати, що якщо ситуація не зміниться, згодом на прибожків чекає повне вимирання. Ну а найкраще серед реліктів, напевно, доводиться сукубам. Їм теж не солодко, але принаймні точно краще, ніж іншим. Взагалі ми точно не знаємо, чи є сукуби реліктами кон'юнкції сфер. Але на це вказує багато факторів, тож давайте приймемо це за істину. Сукубам дуже допомагає їхня приваблива для людського ока зовнішність, а також хіть, якою вони буквально харчуються. Багато чоловіків життя віддадуть за ніч з сукубом. Ні роги, ні копита не віднадять чоловічого погляду, адже решта принад сукубів занадто сильно закликають до первісних інстинктів. Деякі сукуби через це таємно влаштовуються працювати в борделях, інші ж живуть за рахунок чоловіків, які від хіті буквально божеволіють. І навіть ненависть з боку жіночої частини людського роду Неверленда не змінює ситуацію. Вимираючі види. Але не всі монстри здатні асимілюватись у світі людей. Є ті, які вважаються вимерлими, ті, чия популяція скоротилася до мінімуму, і ті, хто вимерли зовсім. Першими у цьому переліку згадуються агуари, істоти, здатні набувати вигляду лисиці чи людини. Колись вони були однією з наймогутніших сил в Неверленді. Вони багато чого могли – створювати ілюзії чарівних островів, драконів, що танцюють у небі, видимість величезного війська, що наближається до стін міста. Вони були неймовірно сильні фізично, швидкі та невловимі, могли підкорювати своїй волі тварин. Для збільшення своєї популяції вони використовували дівчат інших рас, людських чи ельфійських байдуже. Вони просто крали дітей і збільшували свою популяцію. Але разом з цим накликали на себе людський гнів, колись давно. Тепер же світ змінився, їх здібності зменшилися, а самі вони подрібніли.
Багатьох з них убили відьмаки. Тепер агуари скоріше тварини, просто лисиці, а не ті могутні релікти, якими вони були раніше. Особин, які все ще здатні набувати людського вигляду і наводити на людей неймовірного масштабу ілюзії, залишилося зовсім небагато, буквально одиниці. Те ж саме можна сказати і про кельпі, величезних безформних істот, що колись мешкали у водоймах північних королівств. Вони, подібно доплерам, могли набувати вигляду найкрасивішого жеребця, дельфіна і навіть чарівної жінки. Впіймати їх у сіті було неможливо, оскільки вони розривали будь-яку пастку. В той же час вони спокійно знаходили їжу, заманювали привабливими образами недбайливих подорожніх прямо до своєї пащі. Вони були справжньою проблемою для рибалок, але раптом їх просто не стало. Відьмаки добре знали свою роботу, і знищити кельпі, яку викрили, для них було неважко. Це ж стосується, наприклад, також кракенів і жагниць, яких навіть у відкритому морі вже не бачили багато років. Тільки у Оксенфуртських каналах одну жагницю виявив відьмак Геральт з Рівії, але суті це не змінює. Монстрів дедалі менше. Одинаки. Закінчимо ж ми тими реліктами, кому немає аналогів у цьому світі. Як і чому вони прибули до Неверленду зі своїх рідних світів, на жаль, історія не дає відповідей на ці питання. Але кожен з них пустив тут своє глибоке коріння. В них немає одноплемінників, вони одинаки. Перші з них – відьми кривовухових мочарів, загадкові створіння віком у сотні та тисячі років. Ті, хто встигли стати живою та невід'ємною частиною земель, на яких оселилися. Тріо стародавніх істот, що називають себе прялею, шептухою та кухаркою, потворні у своєму істинному вигляді, живляться людським тілом і продовжують своє буття за допомогою темних заклять. Відьми – справжні володарки Велена, які підтримують мешканців цього бідного краю, а натомість вимагають від них беззаперечного послуху. Вони володіють могутньою магією, але іншою, ніж у чарівників. Їх сила йде з води та землі, а самі вони намертво пов'язані з краєм, у якому живуть. Відьми чують все, що відбувається у їхніх лісах. Вони можуть передбачати майбутнє, вершити долі людей, посилати благословення чи прокляття. Крім них, у нашому списку також варто відзначити ключника, жахливу істоту, мотиви та походження якої невідомі. Є лише відомості про те, що він із іншого світу. Ключник дуже сильний та швидкий, але він перебуває під владою загадкового володаря дзеркал, пана Гюнтера Одіма. І схоже, що світ, з якого прибув ключник, і рідний світ Гюнтера – це те саме місце. Ключник має кілька швів на ногах і руках, і ніби деякі частини його тіла пришивали до нього окремо. Також в нього немає обличчя, яке було зрізане від чола і до верхньої губи та замінено клаптем рівної шкіри. Ключник худий, безволосий, високий, одягнений у чорне лахміття з капюшоном, а права рука монстра зав'язана бинтами. Він лютий і невтомний воїн, без милосердя та сумнівів. Ідеальний слуга свого господаря, не схожий на жодну іншу живу істоту.
Останніми ж з реліктів кон'юнкції можна назвати мерзенну Гернихору і не менш огидного Хіронекса. Перша має щось спільне з вампірами, оскільки живиться людською кров'ю. Вона – дух Ізгіту, який просочив всю землю тих боліт своєю скверною. Гернихора здобула владу над всім у Ізгіті, над землею, водою, деревами, звірами і навіть повітрям. Вона – осередок прокляття, що отруює ті землі. Хіронекс же – це монстр пустелі Корат, безсмертний і поки що незбагненний. У образі жахливого коня він подорожує гарячою пусткою і шукає одиноких жертв, для яких зустріч з ним – це вирок. Люди, вампіри, чорти, біси, відьми, сукуби та агуари. Усіх їх поєднує одне – вони прибульці, чужі для екосистеми та самої сутності світу континенту істоти, які з самого початку були змушені навчитися виживати. Але якщо одні підім'яли під себе весь Неверленд, інші не витримали конкуренції і були приречені на вимирання. От така от класифікація реліктів сполучення сфер у Неверленді. Цікаво було б послухати про кожну з цих дивовижних істот окремо. Пишіть про це у коментарях. Також ставте вподобайки та підписуйтесь на GameWiz. Ми будемо радувати вас новими відео по різних ігрових всесвітах на цьому каналі. Хорошого вам всім дня і скоро почуємося на GameWiz.